Доброго дня! Я Мохсен Юлія Мохсенівна, лікар-акушер-гінеколог та лікар У З Д. Сьогодні хочу вам розповісти про інвазивний тест хоріон біопсія, який надає можливість дізнатися вам про здоров'я вашого малюка. Хоріон біопсія – це перший інвазивний тест, який проводиться до чотирнадцяти тижнів. Кому показаний цей тест? Цей тест показаний жінкам після тридцяти п'яти років, жінкам, які мають високий ризик хромосомних аномалій після першого скринінгу, або якщо є високий ризик генетичних ускладнень в родині. Як виконується ця процедура? Ця процедура дуже проста, вона виконується під контролем У З Д, береться невеличкий шматочок плаценти. За допомогою цієї процедури ми можемо надати батькам інформацію про можливі хромосомні або генетичні ускладнення. Цю процедуру може виконати в нашому медичному центрі «Мати та дитина». Звертайтеся, будемо раді вам допомогти.